Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні у нас прототипи функцій. Що це таке? Давайте уявимо собі великий проєкт, і в нас дуже багато функцій, котрі визивають там інші функції. Наприклад, давайте створимо якусь функцію, яка нічого не буде приймати, але вона просто буде виводити рядок, що я функція, мене викликали. Ось так. І перехід на інший рядок. Якщо ми так скомпілюємо нашу програму, викликаємо нашу функцію, то в нас все добре, ось вона, наша стрічка, наш рядок. Але зазвичай сама функція пишеться після функції main. Чому так? Ну, якщо у вас великий проєкт, то ваш main cpp може бути, ну, не на 18 рядків, а на сотні, на тисячі рядків. І шукати той самий main, де у вас починається програма, ну, це дуже, скажімо так, складно. Для того, щоб, ну, якщо ми зараз скомпілюємо нашу програму, то в нас нічого не вийде, бо нам компілятор скаже, що функція foo не знайдена, ми не знаємо, що це таке. Ми то можемо зараз функцію сюди перенести, і її імплементацію, і її об'явлення. Ось так вона працює. Але в нас бувають такі ситуації, коли в нас є функція, наприклад, foo2, і, наприклад, ось тут в нас має викликатись наша функція 2. Так теж можна в функції викликати іншу функцію. Але в нас зараз нічого не вийде, бо компілятор не може добратись до функції foo2. Ми можемо перенести цю функцію сюди, воно спрацює. Але є набагато краще рішення. Ми можемо просто ось ці функції перемістити нижче, а ось тут ми зробимо лише прототипи, тобто об'явимо наші функції void foo і просто закриємо оператор. Тобто ми просто скажемо нашому компілятору, що в нас є така функція, а імплементація, тобто сама опис нашої функції, рішення, воно буде десь нижче. І так само ми функцію foo2 зробимо і відкомпілюємо нашу програму, і в нас все працює. Бувають такі ситуації, коли функція, ну там цілі вузли, функція викликає функцію, а ще функція викликає ту функцію, яка викликалась по-перше. І зараз ми трохи затронули тему рекурсії, ми будемо її роздивлятись трохи пізніше, але ми до неї дійдемо.
І ось так в нас працюють функції. Ну, а на цьому в мене все. Гадаю, тема зрозуміла. Коротеньке відео вийшло. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!